Доброго дня, шановні українці! Мене звати Володимир Захаревич. Я працюю з проектом Fast Care Karlstad. І сьогодні ми хочемо вам розповісти, як користуватися сайтом пошуку роботи LinkedIn. Річ в тім, що цей сайт є самим найпопулярнішим в Швеції. Ось ми зайшли на цей сайт. Він одразу ж перекладається українською мовою автоматично. Ну, якщо, якщо, припустимо, ви не можете, не перекладається він автоматично у вас, то ви можете його перекласти так, як вам я раніше в попередніх уроках розповідав. Для того, щоб зареєструватися на цьому сайті, якщо вам потрібно, тому що тут є, як то кажуть, просте користування і є преміум. Ну, за преміум треба платити, але і для деяких випадків достатньо простого користування. Для того, щоб зареєструватися, то ви натискаєте «Увійти». І ось є мій, але, допустимо, якщо ви хочете вперше на LinkedIn, приєднатися зараз. І ось ви адрес, адрес електронної пошти заповнюєте і пароль, який самі ви і, скажімо так, собі придумаєте. Ну, звичайно, все латинськими буквами, або в даному случаї пароль в випадку цифрами можна, або комбіну... саме найкраща комбінація цифр, букв та символів, і прийняти приєднатися. Тобто, якщо ви вже є, то ви можете увійти. Тобто, таким чином ви можете. Але для того, щоб шукати роботу на LinkedIn, то вам не обов'язково реєструватися. Хоча, якщо ви зареєструєтесь, вам завжди будуть приходити розсилка поштова про нові пропозиції відповідно до вашого резюме і до ваших, як то кажуть, попередніх пошуків, які ви робили на LinkedIn, для того, щоб знайти роботу. Ось ви можете теж, якщо ви вже зареєструвалися, завантажити новий додаток нам поки що не потрібно. Зареєстр... Значить, ви можете залогінитись, якщо у вас вже є, скажімо так, обліковий запис на LinkedIn, і тоді вже ви входите. І ось можна теж тут приєднатися. Ось пропоную мені, тому що я є на LinkedIn, пропоную мені продовжити як Владимир. Ось, і е, ось знайдіть вакансію або стажування, що підходить саме вам. І ось є, пропоную пошуковий запис. Запит інженерії, розвиток бізнесу, фінанси, помічник з адміністративних питань, партнер з рітейлу і так далі. І так далі.
Дивіться, для того, щоб знайти в роботу в LinkedIn, тут в Швеції, резюме потрібно складати краще за все шведською мовою. Але також не виключається англійською мовою. Можна скласти резюме. В будь-якому випадку ми вже вам повідомляли, що ми вам допоможемо скласти резюме. В принципі, тут же на LinkedIn можна залишити personlig brev. І тут же навіть можна залишити рекомендації, якщо вони у вас є. Ось є розмістити вакансії, щоб її побачили мільйони людей. Ну, ви не роботодавець, і тому ви не можете розмістити, але відкрити для себе найкращі програмні інструменти, рекомендовані інструменти, платформа електронної комерції, програмне забезпечення. Річ в тім, що дуже багато сайтів, і, зокрема LinkedIn, вони пропонують дуже багато навчання. І якщо вони, ви приходите на навчання за допомогою LinkedIn, деякі програми, просто я вже е, брав участь в двох різних семінарах з приводу користування LinkedIn, деякі програми навчання в них є безкоштовні. Більшість, звичайно, платні, але й деякі є безкоштовні. І ось якщо ви приходите ці програми е, навчання в LinkedIn, то тоді вже сам LinkedIn якби, е, вам надає сертифікат, е, вас рекомендує роботодавцям як ту людину, яка має певні знання, вміння та навички. Ось. І ось є програма забезпечення для соціальних мереж. І показати все тут значно більше. Дозвольте правильним людям знати, що ви шукаєте роботу. За допомогою функції пошуку роботи ви можете приватно повідомити рекрутерам або публічно поділитися спільнотою LinkedIn, що шукаєте нові можливості працевлаштування. Встановити контакт з людьми, які можуть допомогти. Ну, це може бути якісь контакти на LinkedIn е, з людьми, які ви знаєте, або з якими ви навіть познайомилися через LinkedIn, або через участь в якихось семінарах. І тоді е, ви можете, як то кажуть, в них питати, можливо, вони знають контакти, е, що вони вам допоможуть з працевлаштуванням. Здобути навички, необхідні для досягнення е, успіху. Виберіть тему, яку хочете вивчати. Ось ще раз курси, от, скільки вони коштують. Але ще раз кажу, що є дуже багато курсів, які безкоштовні. Так, для кого LinkedIn? Для тих, хто хоче керувати власним професійним е, життям. Знайти колегу чи однокласника, знайти нову вакансію, знайти курс навчання. Тобто вакансію можна і тут шукати. Через оцю вкладочку. Приєднуйтеся до колег, однокласників, друзів на LinkedIn. І ось це загальна інформація, переглянути рішення для бізнесу і каталоги. І закінчується сторінка. І е, ми, як кажуть, можемо сюди перейти, але цього робити не будемо, тому що наша головна задача навчити вас шукати роботу через LinkedIn. Давайте попробуємо спочатку через цю вкладочку знайти нову вакансію.
Ось. І щоб знайти нову вакансію, ось дві тисячі вакансій Упсала. Але нам, напевно, не потрібно Упсала, Упсала. Нам потрібно щось інше. Нам потрібно, наприклад, Карштадт. І ми от е, набираємо Карштадт, ось, Värmland County, Sweden, і шукаємо в Карштаді. Аж сімсот чотири вакансії. І ми дивимося. Ну, зрозуміло, що тут е, більшість вакансій це е, спеціальні вакансії, до речі, до Frukostkock, ось каса, och serveringspersonal. Тобто це не обов'язково вакансії в якихось в сфері ай ті. Це можуть бути ще інші вакансії. Lagermedarbetare till Dispatch, Karlstad Arbetschef inom mark och anläggning. Ну, arbetschef – це складно, що для нас. Butiksmedarbetare і Вармланд. Чому б ні? Дивлячись ким. Якщо достатньо шведська, то навіть, можливо, будете спілкуватися з клієнтами. Якщо недостатньо, можливо, будете там якісь товари виставляти на полиці. Ось. Frukostvärdinna Вард. Теж в готелі працювати на сніданках. Так, sköterska, це треба мати спеціальну освіту. Так, säljare, продавець, лабораторія інженер, це теж спеціальна освіта, причому дуже часто густо саме шведську освіту вони хочуть. Хоча, якщо підтвердите, скажімо так, валідуєте ваш диплом і у вас буде достатньо шведської, то можна і без додаткової шведської освіти. Тут я зустрічав жінку, яка працює геодезистом без додаткової шведської освіти. Ну, вона вже тут живе шість років, по-моєму, чи вісім, я вже не пам'ятаю, вона мені розповідала. Ось інженер В В С. В В С – це у них водопровід і каналізація. Ось, але е, разом з тим, до речі, е, спробуємо перекласти сайт. А он, до речі, щось перекласти, бути серед перших кандидатів, оце вже переклад. Тобто воно самі, як його, самі вакансії не перекладають. Частина сайту переклалася, частина не переклалася. Тому і, на, припустимо, ми хочемо знайти, у них дуже популярна професія, я не знаю, чи буде, але все-таки snickare. Snickare – це в них тесля. Snickare. Щось я не, видно, не так написав. Snickare, сні, о, сні, snickare. Опа.
Карштадт. Вот, snickare, електрик, trackförare, rörmokare. Е, ну, понятно, snickare це ще раз, це тесляр, електрик, електрик. Trackförare це той, що водить е, вантажівки, і rörmokare, е, rör це труба, а måkare не знаю, дійсно не знаю. Потрібно буде перекласти потім згодом. Ось, бачите, тут є окремо, значить, заявка на цього snickare, ось на інженера, snickare, і Карштадт. Тобто в них, в принципі, це популярна професія, але не так багато, до речі, вакансій, тільки три вакансії знайшло. Ось, і зараз я вам ще покажу тепер, е, як то кажуть, свою розсилку. Спеціально е, я зареєструвався там одночасно як юрист на LinkedIn і як е, lärare, як е, вчитель. І ось е, мені прийшла розсилка вакансії, які можуть вас заінтересувати. Ну, російською приходить. От. Vikarielärare, förskollärare, е, lärare, S F I-lärare, ну, я туди не підходжу. Ось. І дивимося, смотреть всі вакансії. І там ще є преміум, до речі. Ось. І воно перенаправляє мене на е, LinkedIn. Ось о. Я вам казав, мені, крім того прочого, ще юриста відправляють. Бачите, юрист. От, це в мене людина, я, він проводить курси шведської, до речі, я його перший раз побачив в минулому році, ще в кінці квітня місяця. Він, до речі, по суботам до сих пір проводить безкоштовне спрок-кафе онлайн. І це, наприклад, може бути контактом, який може вам порекомендувати роботу, або вас порекомендувати роботодавцю. Наприклад. Не кон-, ну, не конкретно він, але це як приклад того, хто людина, яка може, як то кажуть, вам допомогти чимось. Принаймні потенційно. Ось. І ось extra åklagare, Internationella Engelska skolan söker paralegal, Legal Counsel і так далі. Це все з, з приводу юристів. А мене цікавить не з приводу юристів, мене цікавить з приводу, це все, все з приводу юристів поки що.
Так. Лагери. От, förskollärare, бачите, вже є з приводу е, цього е, вчителя. Проблема в тому, що воно дає там, де я не, не, не проживаю. Наприклад, тут Йончопінг там, чи Упсала. Я ж не проживаю там, Стокгольм, не проживаю, правильно? Але щоб тут там, наприклад, я хотів працювати, то мені там треба за свій рахунок знімати житло. Тобто є проблеми деякі. Ось, бачите, другий, третій, це всі сторінки, які може триста двадцять п'ять результатів бачу. Тобто тут може, може бути що завгодно. Тут можна зберігати якісь вакансії, ось о, повідомлення до мене, ось є про контакти, ищет нового сотрудника. Ось, давайте подивимося спеціально. Ось о, Lärare i franska sökes till Lagaholmskolan і Лахольм. Я навіть не знаю, де цей Лахольм, Län Халанд. О, ну, це, знову ж таки, я ж не вчитель французький, правильно? Ось. І S F I lärare, знову юрист. Тобто тут є вакансії, на які можна подаватися е, і які можна, до речі, шукати. Давайте ми візьмемо і напишемо, допустимо, педагог, кома, Л, Р, Р. І тут напишемо е, е, місто. І тут напишемо місто Карштадт. І будемо шукати. Ось, бачите, Lärare, Karlstad kommun, lärare matematik, lärare i fritidshem till den anpassade grundskolan, lärare i svenska, förskollärare till förskolan Ekorren. О, бачите? Але це вже, це вже явно не це, як його. Сін, Сіндбебіргс kommun. Не знаю, де це. До Форшага є. О, träslöjd. До речі, я lärare i slöjd. Slöjd – це вчитель праці, а тут мається träslöjd, мається на увазі е, вчитель праці по дереву. Але у нас в Україні немає окремо по дереву, у нас є і разом і по металу, тобто слесарні, токарні роботи, і по дереву, і навіть по електриці нас вчили на, на праці, що ми маємо вчити дітей. Ось. І, ну, це Форшага, навіть, але проблема в тому, невеличка, але вона є, от, що тут потрібно е, Що тут потрібно, щоб людина мала, щоб людина мала, що вона legitimerad lärare. Так. Перекласти українською. Ось. Тут проживає, тут кожен відчуває, перекласти всю сторінку, воно зараз не перекладеться, мабуть. Не хоче. Ну, коротше говоря, вони хочуть, перш, о, бачите, частина переклалася, частина не переклалася. Ну, на жаль. А, вони хочуть legitimerad lärare, щоб бути legitimerad lärare, це треба закінчити саме тут, в Швеції, освіту. Щоб тут закінчити Швеції освіту, це треба дуже довго і нудно вчити е, мову. Але все можливо, все можливо. Хто хоче, може спробувати і навіть без legitimerad lärare. Працюють люди, і якщо їм дуже потрібно, вони навіть візьмуть вас, якщо ви не, не legitimerad lärare. В принципі, ми з LinkedIn закінчили. І тепер переходимо на сайт, який називається Merit. Merit – це спеціальний сайт, який допомагає. Ось, бачите, ви приїхали з України, шукаєте роботу. Ми допоможемо вам, ми можемо вам допомогти. Ось Merit Direct, програма працевлаштування спеціалістів, професійна програма планування для підготовки для висококваліфікованих спеціалістів і так далі. Тут дуже багато, як то кажуть, вони пропонують. До речі, в свій час дуже мені допомогли, хоча вони базуються в Швеції, в основному в Сконе, Мальмо, але разом з тим вони допомогли мені онлайн в свій час і по телефону допомагали. Ось його можна подати е, якусь заяву, заявочку, і тоді з вами зв'яжуться, і можна буде. Я не можу зрозуміти, де у них тут е, можливість знайти роботу. Ну, скоріше всього, вони вам самі будуть підбирати роботу. Тут напряму не, не, неможливо знайти роботу. І тому ми зараз вже е, тоді, тут є дві опції, англійська, svenska, але воно, бачите, воно перекладає само на українську.
Наступним е, кроком ми е, розповімо вам, як шукати роботу на Hello Lily. Hello Lily – це теж спеціальний сайт, і в даному випадку е, він в тому числі допомагає українцям знайти роботу. Ну так. Вот. Кар'єрне меню. Подивимось, що тут є. Старт, безкоштовні вакансії для роботодавців, колега по роботі. Кандидат, увійдіть у Connect, колега по роботі, увійти. Ось, давайте. Колега по роботі, а, це, скоріше всього, для того, щоб в самому Hello Lily працювати. От, знову ж таки, якщо, е, якщо немає е, аккаунта е, компанії, ви можете зайти і чотирнадцять днів е, користуватися безкоштовно. Але якщо е, нам цього не потрібно, тоді ми, напевно, йдемо сюди. Ось. І також Har du inget konto. Якщо ви не маєте ніякого конту, то тоді ви просто-напросто берете і зв'яжуєтесь з ним, тобто реєструєте конто. Ось. Таким чином ви реєструєте конто. Ось. Ну, ми зараз цим займатися не будемо. Ми перейдемо до е, пошуку роботи, до безкоштовні вакансії. І потрібний стажер е, в Ліа Маркетинг, станьте власником офісу, всі роботи. І про нас пішло. Ось. І теж в різних містах. Ось тут можна пошукати. Так, в основному в Стокгольмі воно шукає. Ну, хоча, можливо, є в інших містах. Ну, щоб довго не розповідати, є дуже багато інструментів і засобів для того, щоб знайти роботу. Вивчайте мову. Швеція досить передова країна. Дуже багато іноземців їдуть сюди на заробітки. Заробітки тут дуже порівняння, порівняно дуже добрі. І є можливість робити кар'єру, є можливість заробляти гроші, є можливість жити нормальним життям для тих, хто має бажання. На сьогодні для мене, в мене для вас все. Дякуємо за увагу. Бажаю е, успіхів в пошуку роботи.